Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Кінець війни та проклять залежить від наших відносин до Божих людей. Якщо ми ігноруємо Божих людей, гонимо їх, проклинаємо, обзиваємо, вбиваємо, то так само ми і ставимося до Бога. Як ми ставимося до Божих людей, так ми і ставимося до самого Бога. Якщо ми йдемо проти Божих людей, то ми йдемо проти самого Бога. Для того, щоб припинити війну, всякі різні хвороби, прокляття, залежності позбутися, нам обов'язково потрібна жива, прекрасна церква та також Божа людина в наше життя, яка кожного дня за нас молиться. Потрібно бути з'єднаним з Божою людиною та живою церквою, для того, щоб не було різних війнів, хворобів, проклять, для того, щоб припинилася війна. Потрібно з'єднатися з Божою людиною та церквою, перебувати кожного дня в Божому Слові, щоб прожити прекрасне, Богом благословенне та щасливе життя і також отримати прекрасне вічне життя. Амінь.